Ich finde das sehr gefährlich, weil
Іноді ти робиш щось так чи інакше лише тому, що так прийнято робити. Ти знаєш, що це треба робити так, і ти робиш так. Але в питаннях постановки кадру, в операторській роботі дуже важливо запитувати у себе: а чому б не зробити це якось так, дещо по-іншому? Адже якесь конкретне рішення може бути прийнятним для одного фільму, але неприйнятним для іншого. Тому необхідно думати, а чому б в даній ситуації, от саме зараз, не спробувати зробити це ось таким чином?
Es gibt Entscheidungen. Ich denke aber, dass auch von Seite
Для оператора вибір камери пов'язаний не лише із поверховими моментами, але й із принципом роботи в цілому.
Und dafür
Якщо я опиняюся перед вибором вимагати кращу камеру, але при цьому я знатиму, що менше грошей піде костюмерам чи акторам, то швидше всього я виберу дешевшу камеру чи фотоапарат, бо насправді це не відіграє дуже важливої ролі для всього фільму.
Also es ist nicht die gute Kamera alleine, die macht dir keinen Film. Die beste
І, як правило, так звана якісніша камера — це не сама камера, а більшою мірою постпродакшн, робота більшої кількості людей у команді, краща комп'ютерна обробка відео, ну і так далі.
Ist es für den konkreten Film, über den wir reden? Und auf gewisse Art und Weise ist beides schwierig. Also etwas
Дуже складно залишатись вірним вибраній стратегії при зйомці всього фільму, але так само складно змінювати цю стратегію, приймати якісь нові рішення в процесі зйомок для тієї чи іншої сцени.
Sich für das Richtige entscheiden ist auch schwierig. Also vielleicht der Unterschied
Існує різниця між зйомкою художніх фільмів та зйомкою реклами чи, приміром, кліпів. При зйомці реклами операторам платять за те, щоб кожен кадр, кожен момент був знятий ідеально, щоб усе це було відпрацьовано.
А при зйомці ігрового кіно важливим є не кожен окремий кадр, а зв'язок кадрів між собою, їх взаємопоєднання. Тому я намагаюся не видаляти кадри під час зйомок, бо тут важливо не те, чи вдався кадр, а чи можна буде його поєднати з іншими кадрами. Іноді за допомогою світла або зйомки з плеча можна поєднати кадр із кадром, знятим через годину. І при перегляді ти не завжди навіть можеш зрозуміти, чому ж ці кадри між собою поєднуються. Тому тут я не відокремлюю себе від фільму, бо тут робота оператора – це ще й робота драматурга. Я дуже радий, що моя співпраця з режисером схожа на командний союз. На всіх рівнях, починаючи з найперших сцен, я був втягнений у процес роботи. Мій режисер не завжди знав, як хоче зняти, але точно знав, як не хоче. Він не казав: «Ти маєш зробити ось так чи ось так, і ти мусив це робити». Я міг запропонувати йому той чи інший варіант. І коли він вважав, що ні, це означало ні. Але я міг пробувати різні варіанти.
Like this or like that, but I would prefer maybe another way, or let's try it.
Коли ми з режисером починаємо працювати над фільмом, важливо спершу сформувати спільне бачення, найкраще саме для цього фільму.
Find the best way, which is what to find together a way which is the best for these films. And sometimes that means
І часом це означає, що я повинен довіритись режисерові, навіть коли мені здається, що щось не спрацює. А інколи він повинен довіритись мені. Часом ми обоє праві. Інколи обоє не праві, але в будь-якому випадку ми завжди обоє.
Both have right, and sometimes both are wrong, but anyway, we are in the same boat. It's not a reason for me.
Для мене дуже важливо, щоб ми були на одній хвилі. Для мене недопустимо мати погані стосунки з режисером. Це дуже важливо, адже ми проводимо стільки часу разом.
With the director. So,
Робота оператором передбачає те, що поряд з тобою мусить працювати багато талановитих людей. Без них камера – це всього лише техніка.
And this is just technique.